Справа Фаріон сфабрикована. Таку гучну заяву в ексклюзивному коментарі одинадцятому телеканалу зробили матір та адвокат обвинуваченого у розправі над мовознавицею дніпрянина В'ячеслава Зінченка. Сторона захисту наполягає, слідчі могли припуститися помилки, бо просто поспішали відзвітувати про розкриття резонансного злочину. Натомість на сьогоднішньому судовому засіданні у Львові прокурор оприлюднив результати портретної експертизи. Про аргументи сторін у резонансній справі розкаже наш Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Так, сьогодні в день, коли на іншому кінці країни у Львові відбувається чергове судове засідання по суті у справі щодо вбивства Ірини Фаріон, ми тут у Дніпрі поговорили з матір'ю вісімнадцятирічного обвинувачуваного В'ячеслава Зінченка. Вона зробила гучну заяву, говорить, докази у справі сфабриковані. І ось чому, послухайте далі.
Я повністю підтверджую ці слова, тому що я дивилася ці відео, і я можу точно сказати, там багато там порушень і з точки зору і з, з експертизами, і, і з понятими.
На цьому наполягає і адвокат В'ячеслава Зінченка. З ним ми поговорили напередодні. Юрій Немировський стверджує, причетність Зінченка до розстрілу нічим не підтверджена.
Абсолютно з суб'єктивних мотивів слідство встановлює, що от саме ця людина, там, яку фіксують камери, є ймовірним вбивцею. Нічим це не підтверджує, не було підтверджено, вони просто так вирішили.
Адвокат вказує на невідповідності у протоколі та можливу фальсифікацію відео із місця події в день вбивства і ставить під сумнів дату зйомки. Зокрема, вечір вбивства дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. За його словами, погода в той день була зовсім іншою, ніж на відео, а поняті по-іншому одягнені. Адвокат Немировський твердить, причина в тому, що слідчі намагались якнайшвидше відзвітувати про розкриття резонансного вбивства.
Я вважаю, що це робилося для того, щоб на шостий, на шостий день після вбивства міністр внутрішніх справ міг заявити на всю країну, що вони розкрили злочин, тобто поспішали.
Сторона захисту ставить під сумнів і ще один момент. Місце, де знайшли гільзу, було чітко видно на відеозаписі, проте самої гільзи там не було.
Видно, що під колесом нічого немає, а за декілька хвилин там знаходять гільзу. Це викликає певне запитання, що це було і як це взагалі відбувалося насправді. Була там ця гільза, чи вони її під, підкинули.
І вже сьогодні у Львові адвокат передав суду докази того, що Зінченку погрожують в інтернеті, тож просять перевести обвинуваченого до одиночної камери. Матір хлопця каже, погрози геть різного характеру, серед них і вбивством.
Очікування в мене від суда завжди позитивні, завжди.
І сьогодні адвокат буде казати про погрози до Славка, бо йому погрожують, йдуть погрози, всі знають, що він там знаходиться.
Натомість адвокат Зінченко каже, досі не побачив жодних доказів від прокурорів, які беззаперечно вказували саме на його причетність.
Ми не маємо доводити невинуватість. Ми маємо довести, що доводи слідства не є допустимими, обґрунтованими і доведеними. І думаю, що цю мету ми досягнемо.
Як і раніше, матір Зінченка відмовляється вірити в те, що це її син вбив мовознавицю Ірину Фаріон.
Потрібно його відпускати і, і закривати на нього, на нього справу, знімати всі обвинувачення, тому що немає, дійсно нічого немає.
Натомість віра дочки вбитої мовознавиці непохитна. Софія Семчишин наполягає, доказів, що її матір розстріляв саме Зінченко, достатньо, і він має сісти довічно.
Ми сьогодні завершили перший том, ще залишилося, думаю, двадцять дев'ять. Тому це довгий процес, але я впевнена, що він буде покараний і сяде довічно. Це вже я повторююсь неодноразово.
Тим часом під час сьогоднішнього розгляду у суді прокурор заявив, хлопець на фото, який сидів біля під'їзду Фаріон, і обвинувачений Зінченко – одна і та ж сама людина. Це підтвердила портретна експертиза.
Ця, по цій фотографії була в подальшому зроблена портретознавча експертиза, яка підтвердила, що ця особа і Зінченко – це одна і та сама особа, до неї, до неї ми ще підемо.
Нагадаємо, ввечері дев'ятнадцятого липня невідомий вистрілив у Ірину Фаріон біля її дому і кинувся навтьоки. Мовознавиця від отриманих травм померла у лікарні. двадцять п'ятого липня у Дніпрі відбулось гучне затримання вісімнадцятирічного підозрюваного. Нині йому інкримінують умисне вбивство особи, пов'язане з виконанням нею громадського обов'язку. За це В'ячеславу Зінченку може загрожувати довічне позбавлення волі. І наразі це вся інформація. Студія.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про нові деталі щодо справи про вбивство Ірини Фаріон.